Грецька національна опера переживає зараз історію Попелюшки від сердешної пасербиці до принцеси.
It's quite funny, but in uh, very difficult times, a genre which is um, rather expensive, um, finds itself flourishing.
Неймовірно, проте в ці важкі часи оперний жанр, який традиційно вимагає чималих затрат, у нас процвітає. Це дуже-дуже важливо для грецької культури загалом і для цього театру зокрема.
Um, it's, uh, it's very, very important for the Greek culture in general and, um, and for this theatre in particular, um, to do such an opening to a larger audience and to educate the audience of tomorrow.
Залишатися відкритим для широкої аудиторії і виховувати глядачів завтрашнього дня. Три роки тому Грецька національна опера мала сімнадцять мільйонів євро боргу. Проте шляхом упорядкування організації праці, скорочення експлуатаційних витрат і підходу до відносин з кредиторами та постачальниками дирекції вдалося зменшити борг майже на п'ять мільйонів євро. Незважаючи на зменшення державного фінансування, прибутки театру зросли завдяки виставам поза стінами власної будівлі, наприклад, на одній із центральних станцій метро та в порту.
Αυτές οι καλλιτεχνικές δράσεις ε, ουσιαστικά είναι η παρουσία της εθνικής λυρικής σκηνής μέσα στην κοινωνία σε καιρό κρίσης.
Всі ці мистецькі заходи полягають головно в тому, щоб в часи кризи забезпечити присутність національної опери. Ми виходимо за стіни будівлі театру і даємо вистави у несподіваних місцях, аби внести в життя людей щось гарне і шляхетне.
Ε, βγαίνει από τα τείχη της και παρουσιάζει ε, υψηλού επίπεδου παραγωγές σε απρόσμενους χώρους, προσπαθώντας να γεμίσει τη ζωή των, των, των ανθρώπων με κάτι όμορφο, με κάτι ευγενές.
Попри економічну кризу, Греція незабаром матиме новий оперний театр, який зможе вмістити удвічі більше глядачів і буде готовий до великих міжнародних шоу. Проект фінансується з приватних джерел, проте завершення будівництва дві тисячі п'ятнадцятого року буде взято на державний баланс.